Чи вдалося німцям нарешті втілити свої дизайнерські ідеї в життя, або вони все ще в розгубленості? Епоха переосмислення, німецький автодизайн на роздоріжжі або новий початок. Мюнхенський автосалон пройшов під знаком змін. Китайські автовиробники, що привносять свіжий погляд на звичні рішення, створили цікавий фон для демонстрації оновлених моделей німецьких брендів. Але за всією цією метушнею ховається більш глибоке питання, чи дійсно німецькі автодизайнери, здавалося б, вічні лідери ринку, переживають кризу ідентичності або ж це лише тимчасовий перепочинок перед новим витком еволюції. В останні роки дизайн німецьких автомобілів, особливо преміум-сегменту, викликав неоднозначні відгуки. Часто він був або надмірно стриманим, або, навпаки, занадто агресивним, втрачаючи ту елегантність і впізнаваність, які завжди були візитною карткою німецької автомобільної школи. Спроби переосмислити стиль, особливо в контексті переходу до електромобільності, здавалися напруженими і непереконливими. Але, здається, настав момент, коли ця невизначеність відходить у минуле. B M W дев'ять три – повернення до витоків з поглядом у майбутнє. Особливий інтерес викликала прем'єра B M W дев'ять три. Цей автомобіль не просто новий електромобіль, це маніфест нового дизайнерського мови, який, на думку експертів, буде визначати вигляд всіх майбутніх моделей B M W. дев'ять три виглядає свіжо і сучасно, поєднуючи в собі елементи класичного стилю та інноваційні рішення. Я, як людина, що давно стежить за автомобільною індустрією, можу з упевненістю сказати, що B M W нарешті знайшла правильний баланс. У минулому деякі моделі B M W здавалися позбавленими індивідуальності, їх дизайн був занадто схожий один на одного. дев'ять три ж, навпаки, володіє чіткою і впізнаваною ідентичністю. Зовнішній вигляд автомобіля відображає його суть, це електромобіль, але при цьому він залишається вірний традиціям B M W. У той же час, варто відзначити, що B M W не стала копіювати чужі ідеї. Замість цього, компанія використовувала свій багатий досвід і знання, щоб створити автомобіль, який є одночасно інноваційним і впізнаваним. Це особливо важливо в умовах жорсткої конкуренції на ринку електромобілів. Mercedes G L C – тривала реконструкція. На противагу B M W, електричний Mercedes G L C викликав швидше розчарування. Дизайн автомобіля виглядає застарілим і позбавленим натхнення. Спроби надати носовій частині автомобіля виразності за допомогою підсвічування лише погіршують ситуацію, створюючи враження чогось наспіх придуманого.
Мені здається, що Mercedes, в прагненні адаптуватися до нових тенденцій, втратив свою індивідуальність. Замість того, щоб створювати щось нове, компанія намагається наслідувати інших виробників, що не завжди призводить до бажаного результату. Можливо, Mercedes просто потребує більш радикальних змін у своїй дизайнерській стратегії. Необхідно переглянути підхід до створення автомобілів і дати дизайнерам більше свободи для експериментів. Audi Concept C – натхнення з минулого, погляд у майбутнє. Audi Concept C, навпаки, справив приємне враження. Дизайн автомобіля поєднує в собі елементи класичного T T і гоночних автомобілів Auto Union Type C тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це нагадує про серію приголомшливих концепт-карів в стилі Bauhaus, випущених Audi в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих і початку двотисячних років. Мені імпонує підхід Audi до дизайну. Компанія не боїться черпати натхнення з минулого, але при цьому вона не намагається скопіювати старі моделі. Замість цього, Audi створює нові автомобілі, які поєднують в собі елементи класичного стилю і сучасні технології. V W I D. Polo I D. Cross – повернення до основ. Не можна не відзначити і нові моделі Volkswagen. I D, Polo I D. Cross демонструють повернення до цілісних форм і поверхонь, які зробили Volkswagen одним з найуспішніших автовиробників у світі. Мені здається, що Volkswagen, в прагненні створити сучасні та інноваційні автомобілі, на час відійшов від своїх традицій. Але тепер компанія повертається до своїх коренів, пропонуючи покупцям автомобілі, які виглядають стильно і сучасно, але при цьому вони залишаються вірними своїм принципам. Питання про решітки радіатора: хто переміг у битві за ідентичність? На закінчення хочеться поставити головне питання, чи дійсно німецькі автовиробники об'єднали свої зусилля в області дизайну? І хто з них найкраще впорався із завданням створення впізнаваної і привабливої решітки радіатора? На мій погляд, B M W перемогла в цій битві. дев'ять три виглядає свіжо і сучасно, а його решітка радіатора – це не просто декоративний елемент, а важлива частина загальної композиції. Mercedes, навпаки, програв у цій битві. Його решітка радіатора виглядає натягнутою і непереконливою. В цілому, можна сказати, що німецькі автовиробники переживають період переосмислення. Вони намагаються знайти нові шляхи розвитку дизайну, адаптуючись до вимог часу і мінливих смаків покупців.
І хоча не всі експерименти виявляються успішними, можна сподіватися, що в кінцевому підсумку німецькі автовиробники зможуть знайти свій власний унікальний стиль, який буде визначати вигляд автомобілів майбутнього. Ключова думка: німецький автомобільний дизайн знаходиться на роздоріжжі. Перехід до електромобільності і мінливі смаки покупців вимагають радикальних змін в підходах до стилю. Успіх у цій боротьбі визначить майбутнє німецької автомобільної школи. Поради та рекомендації. Не бійтеся експериментувати, автовиробникам необхідно давати дизайнерам більше свободи для експериментів. Черпайте натхнення з минулого, класичний стиль може стати відмінним джерелом натхнення для створення сучасних автомобілів. Не копіюйте чужі ідеї, необхідно створювати унікальні автомобілі, які будуть відображати індивідуальність бренду. Прислухайтеся до думки покупців, важливо враховувати думку покупців при розробці нових моделей. Інвестуйте в навчання та розвиток дизайнерів, необхідно постійно вдосконалювати навички і знання дизайнерів. Слідкуйте за тенденціями в автомобільному дизайні, важливо бути в курсі останніх тенденцій в автомобільному дизайні. В кінцевому рахунку, майбутнє німецького автомобільного дизайну залежить від здатності автовиробників адаптуватися до нових умов і створювати автомобілі, які будуть відповідати потребам і очікуванням покупців.